А щодо самої концепції, знов-таки повертаючись до цього Бостона, ну погана вона і для Бостона, чесно кажучи, вона просто слабенька. Я розцінюю от рівень розробників, як вони це розробили, так, що без образ на рівні якоїсь такої дипломної роботи, десь якийсь там наш курсової, да. От пан Матвієнко, да, він завжди більш, більш радикальний, ніж я, курсової, да, роботи. Невдало. Друге, така от теза, щоб коротко, щоб час не витрачати. Хто сказав, що ну, у нас нема плану розвитку? У нас є план розвитку. Генеральний план розвитку Києва до дві тисячі двадцятого року. А і перш ніж щось в нього вносити зміни, а тим більше приймати щось нове, не виконавши старе, треба було проаналізувати, як він виконується. А він по багатьох пунктах перевиконується, по багатьох недовиконується. А по-друге, по, по деяких провальний, ну, провалений був, а друге причина, чи це була помилка розробників, чи це була, значить, ну, е, дійсно так об'єктивно склалися обставини, чи це виконавці погано працювали, бо розробляли при одних, а, значить, не розробляли при інших. Я б хотів звернути от увагу всіх присутніх, що в місті Києві завжди був стратегія розвитку і план. Е, і до війни, і до революції, і після е, Великої Вітчизняної війни завжди, на відміну від інших міст України і Совєтського Союзу, в місті Києві був план, значить, розвитку, е, генеральний план. От, скажімо, останній двохтисячного року це четвертий генеральний план з часів Другої світової війни. Тобто кожні двадцять років приймався план. шістдесятий, вісімдесятий, двохтисячний, до того післявоєнний. От. Е, тепер щодо ну, самої стратегії. А, а затверджувати її на сесії Київради чи не затверджувати її на сесії Київради? Як на мене, проблема полягає в тому, що взагалі такого документа нема обов'язкового, який би законодавчо вимагав. Київрада має затвердити бюджет на, на, на наступний рік, має затвердити програму соціально-економічного розвитку і має затвердити генеральний план, генплан розвитку міста. А також, по-моєму, ще залишилось Д П Т розвитку території. Залишилось, да? Ще залишилось по поточному законодавстві.
Вони, вони ж убрали. Про містобудування. Закон про містобудування.
Ні-ні, ну там якось вводили, виводили, да.
Ну, Лисова, Лисова, Лисова закон там і
Лисова, але, але потім в останній момент поправки були, ввели Д П Т. Ну, немає значення. Тобто про стратегії нічого нема, тому це просто дискусія буде на сесії Київради, а ніщо більше. І саме прийняття по собі, воно ж ну, нічого не поміняє, бо жоден регламентуючий документ не змусить розробників нового генплану, якщо він буде розроблятися, розробляти в ту чи іншу сторону. Тому ми маємо, ну так, використати це як гарну нагоду обговорити між собою бачення розвитку Києва, а, але не придавати такого великого значення, а все ж таки працювати над генеральним планом. І перш за все, я ще раз кажу, проаналізувати його, його, його слабкі і сильні сторони нині діючого. І тут я хотів би сказати, що от пан Лановий мене надихнув на таку старий жарт економістів, якщо ви пам'ятаєте, Доброва, да? Був такий доктор економічних наук, Добров, він і, і був більше науковед, але й економіст. У нього було геніальний такий вислів. От вдумайтесь в геніальність цього вислову. План – це інструмент, створений людьми для того, щоб заміняти випадкові помилки прорахунками. Або російською: план – это инструмент, созданный людьми, чтобы заменять случайные ошибки просчетами. От. Геніальна була людина і геніальна от була ідея. От. Мені приємно було, що от ми з ним в інституті кібернетики колись разом були. А, тому я хочу сказати, що я тут побачив дуже багато, чесно кажучи, просто помилок. Я от не знаю, сидить начальник управління економіки. От одна цифра просто мене ріже. Е, значить, е, е, як воно е, виходить, е, да, я розумію, по бюджету. От, значить, дивіться, ми беремо на тисячу населення бюджетні надходження, значить, порядку шістдесят одна і дев'ять десятих, ну я по пам'яті кажу, за, значить, двохтисячний, за дві тисячі десятий рік. Робимо, значить, дефлятор шість цілих одна десята відсотка, значить, прогнозуємо темпи приросту шість з половиною, і через п'ять років ми виходимо на сто шістдесят чотири, значить, тисячі на, на, на тисячу населення. Мене, значить, ну просто, я не, я не розумію, жодним чином така цифра не виходить. От, як не крути, тобто це просто помилка, ну, на такому, да, дуже такому, скажімо так, неприємному рівні. Я би хотів все ж таки, щоб от нам якось начальник управління економіки сказав, читав він чи не, чи не читав. От, оце все. Да, сторінка вісімнадцята, зростання реального В В П, В Р П на душу населення. От, тепер щодо транспорту. Ну, знов таки, нема начальника транспортного цеху, але е, дивіться, ну, що це за ідея? От вона тут теж викладена, наче стратегія велика, ідея наче невеличка, але коштовна. Е, значить, добудувати окружну дорогу до Богатирської, а потім зробити дорогу між Московським мостом і мостом Патона, і це буде називатися міська окружна дорога. Уявляєте, яка пробка буде по Героїв Сталінграду, якщо це зробити? Якщо пустити додатковий поток машин на міст Патона, Ой, на міст Патона, на міст метро, на міст Патона, який має ремонтуватися. І якщо по бульвару Перова е, пропустити, значить, магістраль від моста Московського до Петра, а з якою метою? Кого ганяти по центру міста як окружної дороги? І таких, ну, проблем дуже багато.
Дякую.
Тому дійсно, ну, я думаю, що варто було би от такі от е, дискусії вести регулярно і вийти в кінці кінців на нормальні зміни до існуючого генерального плану. І це було би, ну, надзвичайно високе досягнення нинішньої Київради і нинішньої адміністрації. І хотів би додати, одна з головних стратегій міста Києва мала би бути, і це мало би всі ініціювати, хто зацікавлений в розвитку вже не тільки Києва, а й України, це повернення до самоврядування міста Києва. Місто Київ має бути міський голова, депутати, районні депутати, і не повинна бути ні обласної, ні районної адміністрації, і не тільки в Києві, а й в усій Україні. Це має бути головна стратегія, от яку ми мали б добиватися і по бюджету. Треба дійсно назад повернути, щоб нехай у вас будуть більші вилучення, хоча краще без них, але треба, щоб сто процентів розпоряджалося місто, і це треба добиватися, і тут ми готові з Кирилом всіляко допомагати, правильно? І допомагаємо. От, але, на жаль, партія регіонів нас не слухається. А як тільки послухається, у міста Києва з'являться реальні ресурси розвитку.
Олександр Романович, ми хочемо, щоб всі встигли.
Дякую за увагу.
Дякую. Ну, було сказано, що, можливо, виникне дискусія на сесії Київської міської ради стосовно стратегії. Я хочу сказати, що склад Київської міської ради такий, що якщо треба, даєш землю, Рада голосує землю, даєш майно, голосує майно, даєш стратегію, буде стратегія. Тобто, якщо партія певна скаже, у нас депутати Київради як комсомол, відповідають «єсть» і голосують за все, що завгодно. На жаль, Київрада не принципова. Так, слово надається директору Інституту міста Олександру Сергієнку.
Шановні колеги, я хотів би відійти від політичних моментів і звернутися до Олександра Павловича. Якщо ви прийшли в Київ всерйоз і надовго, то давайте підходити більш серйозно до таких документів, щоб вони не перетворювались, оце PowerPoint presentation, абсолютно комп'ютерна програма, яка не містить ну, змістовних показників. От пан Бригинець дещо назвав, я хотів просто ну, акцентувати. Дороги, площа дорог збільшується в три рази. Це значить, кожну вулицю Києва треба зробити втричі ширшою. Хто це додумався взагалі до, до такого показника? Мені, як колишньому там фізику-теоретику, хотілося б, щоб кожна концепція мала дійсно початкові цифри, цифри вихідні і кінцеві, до чого ми йдемо. Але планувати на чотирнадцять років вперед, вибачте, це абсурд в сучасних умовах. От я зараз поставлю експеримент соціологічний. Скажіть, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у когось з присутніх був мобільний телефон?
Ну, раз, два, три. Три чоловіки. Ви тоді могли подумати, що у кожного, ну, чотири, буде по одному чи по два телефони, чи і у дітей в першому класі обов'язково буде телефон, щоб контролювали. Тобто таке далекоглядне е, перспективне планування, вибачте за тавтологію, воно безперспективне, воно не піддається контролю. Тим більше відносити показники на чисельність населення на сто тисяч чи на е, тисячу, це теж абсолютно нелогічно. Е, оці розробники е, концепції, у нас же є концепція, до речі, стратегічного розвитку Києва прийнята, вони все теж відносили там населення Києва, там розписали, скільки воно буде, вийшли через десять років на три і шість десятих мільйони. Люди газет не читають. Наш інститут підрахував ще років чотири чи п'ять тому, що у нас тоді було населення, ну динамічне населення близько чотирьох мільйонів. Після того інститут Елли Лібанової підрахував, вийшов на цифру три і шість. Вже є у нас ці три і шість мінімум мільйони. А ми ще продовжуємо рахувати і відносити показники на тисячу населення. Де не треба нам тисячу населення. Е, от я наведу просто, як розумні люди це роблять. Е, В Мюнхені з сімдесят п'ятого року, дев'яносто сьомого року було прийнято чотири стратегії розвитку. Хоча тут термінологія не зрозуміла, яка різниця між стратегією і генпланом, що вони там приймали, але вони весь час поправляли, весь час була кореляція планів. Ванкувер розробляв стратегію три роки, Торонто рік розробляв концепцію, рік напрямки і рік фінансові засади. Барселона, там взагалі унікально. Там вони створили асоціацію муні-, муніципального планування Барселони з трьохсот осіб, де ввійшли там і бізнесмени, і науковці, і роботодавці, і профспілки. І вони сиділи це і приймали, значить, два роки розробляли перший варіант, потім в дев'яносто четвертому чи через чотири роки прийняли другу стратегію, другий стратегічний план. І через п'ять років ще й третій стратегічний план. Барселона взагалі зараз це взірцеве місто. Це і е, транспортна інфраструктура, і е, культурна, туристична, і порт, величезний порт, практично через який йдуть всі вантажі в Європу. От, тобто поєднання промисловості, спорту, культури, науки, мистецтва, і все це вдалося там зробити. Ті люди, які писали оце, от, вони взагалі не розуміють різницю повноважень. Є державні повноваження, є місцеві. Як на мене, то я б, Олександр Павлович, брав би лише те, що мені під силу. От, е, меру міста, міській владі під силу розвивати інфраструктуру. От скажіть, от Звідки, хто тут придумав, що можливі варіанти кластерів – центр точного машинобудування, радіолокація, засоби зв'язку, високоточна зброя. Яке відношення, який вплив має міська рада на розвиток високоточної зброї? Це що, завод «Арсенал», який гіроскопи, лазерні гіроскопи тридцять років тому робив для систем наведення, що його зараз з руїн піднімати? Є, ну, коротше кажучи, хлопці, не беріться за те, що ви не можете зробити і в чому ви нічого не розумієте. Значить, е, я, на, на заключення. Я слідкував постійно за цим сайтом, де К М Д А, де була оця стратегія висіла. Е, ну, сказали, що провели там опитування, тисяча шістсот респондентів. Результатів опитування немає. Е, запитань немає. Було лише написано, чому ми пояснили, чому Болт, Бостон, любима група <laughs> Boston Consulting Group, чому вона саме краще для цієї розробки і, і для чого взагалі потрібна стратегія міста. Що стосується громадської ради, я поважаю пана Кулікова, але там є такі люди особистості, ну вони зірки там театру, кіно, ну хай самі там займаються. От. Але ну, на якому стадії обговорення, ну це можливо, ну, але ж розробляти такий документ, да, е, ну треба все-таки більш серйозно.
Регламент.
Дякую.
Дякую. Слово надається представнику громадської організації «Збережи Старий Київ» Ігорю Луценко.
Дякую. Ну, дійсно, з приводу концепції в мене виникло дві, дві думки, дві оцінки. Перше, що це антологія, далеко не вичерпна антологія побажань експертів. А по-друге, що це така точка, ну, справді дуже важлива в сьогоднішній момент, привід для збору наших з вами мрій про Київ, оскільки функція киян як мріяти, вона зараз поступово атрофується, і кияни не дивляться вперед. А от такий привід, нехай він е, іде з абсолютно якби стороннього від киян джерела, тим не менш, це гарний привід поговорити про це, побачити своє майбутнє і, нарешті, е, якось боротися за його реалізацію. А з приводу того, що е, ця стратегія є калькою з, і, ну, некреативною калькою з стратегії розвитку інших міст, це є компліментом для цієї стратегії, оскільки, ну, такий навіть побіжний, ну, мушу визнати, мій побіжний аналіз її просто виявив деякі речі, ну, які є класикою для світових міст, але які абсолютно не потрапили сюди. Почну з теорії. Тобто, що таке сучасне місто? Це більше, воно має більше рекреаційної компоненти, ніж середнє підприємство. І це треба розуміти. Ми будуємо не підприємство по виробленню валового регіонального продукту. Валовий регіональний продукт не мусить бути основним показником. Ми тут не працюємо для того, щоб лише працювати. Ми працюємо тут для того, щоб жити, і інакше ми втратимо свою конкурентну спроможність. А поки що, на жаль, я бачу, що домінує лише виробничі. От давайте зробимо тут якийсь завод, чи, чи, чи фабрику, чи ще щось таке, що буде виробляти валовий регіональний продукт. А от як, якимось чином оці всі театри тут розквітуть і туризм розквітне, незрозуміло. А, тобто, ну, от Boston Consulting Group, от, можливо, і треба якихось креативних так, рекламістів, там, театралів туди ж найняти, щоб вони якби розробили концепцію міста як театру, міста як а, санаторію, а, місто як а, ну, якогось такого дійсно, як вони пишуть тут, культурного закладу. Я про що кажу? Значить, ну, наприклад, а, такі класичні речі, як от розвиток велосипедної інфраструктури, про які казано, ну, мільйон разів у нас в Києві, абсолютно не війшло в це. Тобто, як тут жити з цими заторами велосипедистам, незрозуміло. А, знову таки, такий абсолютно побіжний приклад. От сказано про О С Б Б, там декілька разів повторив, О С Б Б, О С Б Б. Відповіді на те, яким чином, от головне питання з приводу О С Б Б, що є? Це як людям ремонтувати там свої коштовні ліфти, надзвичайно коштовні активи, яким хочуть навісити їм на баланс цього О С Б Б, і що вони з цим всім розбиралися. Відповіді на це питання немає. Але сказано, що О С Б Б мають вирішити наші всі от проблеми, отакі, такі, такі. Не вирішать вони. А, але це все, ну, якби це з приводу того якості розробки цієї концепції. А, а взагалі стратегічні зауваження до стратегічного, значить, цього нашого документу, вони такі. Насправді у а, стратегії має бути суб'єкт. А, зараз тут ми маємо приємність спілкуватися з паном а, Поповим, і в мене таке враження, що всі хочуть, щоб він був якби, ну, виконавцем нашої волі, нашої територіальної а, громади волі, а, а не виконавцем волі а, більш вищих інстанцій, які є по владній вертикалі до нього. Але, на жаль, оцей документ, котрий, значить, готується, він передбачає, що все те, що там написано, може реалізувати лише президент. От київська влада розробляє зараз програму для президента. І е, я боюсь, що вийде якби з цим е, якби якісь проблеми, тому що президент подивиться і скаже, я не хочу це робити і так далі. Тобто центр розроблення стратегії, він фактично не має ні ресурсів, ні повноважень, ні компетенцій для того, щоб всю цей документ здійснити. І це найбільш головна проблема цього концепту. Тобто ми маємо виходити з оцих от, е, допущень, які в цій стратегії, що, е, ну, можливо, президент і не захоче це все робити. І це є головний, головна проблема цієї концепції. А так, дійсно, можна там читати і плакати. Дійсно, є багато гарних ідей, які за нинішніх умов не будуть реалізовані через цю проблему. А, Ну і, ну, мабуть, я буду завершити, щоб регламент. Тобто навіть оця спроба зробити кальку з класичного розвитку міста, класичної стратегії розвитку світового міста, вона, на жаль, на сьогодні не є ще вдалою.
Дякую, пане Ігорю. Тут багато казали про агломерацію, тому слово надається заступнику архітектора, головного архітектора Київської області Віктору Глебі.
Дякую. Я хотів би декілька слів про креатив, жаль, немає Бригинця. Подивіться на екран. Я прошу модератора... Ні, ні, назад поверніться. От, от креатив, поверніться на титулку, подивіться, яка титулка. Залитий водою Хрещатик. Бачите, панорама Хрещатика. От. Але е, силует Хрещатика не такий. Взагалі силует правого берега не такий. І я хотів звернути увагу, що небесний покровитель міста Києва, Архангел Михаїл, чомусь впав униз. Ну, за всією класикою жанру він має бути в лівому верхньому кутку. Це так для початку. Потім по пунктам. От. Він став на землю, як казали. Потім по пунктам, дивіться, вісім пунктів. Під кожним я готовий підписатися як колишній заступник головного архітектора міста Києва. Прекрасні пункти. І заради цих пунктів треба приймати цю стратегію. Але якщо вчитатись, першокласна інфраструктура, пункт один. Дійсно, в Києві першокласники займаються інфраструктурою. Вода відключена, електроенергію відрізають і так далі, і так далі. Культурна долина тут говорили. Так, дійсно, Хрещатик – це ж долина. Де відпочивають кияни? Вони відпочивають на Хрещатику, в долині. Вони не йдуть на пагорби, там немає що робити, там сміття тільки закидано, все розламано. Тому якщо говорити вже, як кажуть, про креатив, то тут можна знайти креатив. І смішний, і доречний, і цікавий. Я прошу слідуючий слайд показати. Без політики. Подивіться, головні цілі дві тисячі двадцять п'ятого року, прекрасно, п'ять секторів. І мільярди написано, і написано, що швидкість транспорту сорок кілометрів за годину має бути в Києві. Ну, хороший індикатор, але, по-моєму, це не є показник. А от щільність доріг тут не показано. В Києві найнижчий в Європі показник щільності доріг – два кілометри погонних на один квадратний кілометр території. В Москві п'ять з половиною – шість, в Лондоні вісім дванадцять, в Парижі вісім десять, міжнародний норматив вісімнадцять кілометрів доріг на квадратний кілометр території. Вдумайтесь. На Подолі у нас є така планувальна схема, вона, по-моєму, там три і вісім кілометра. Як перерити весь Київ дорогами, як збільшити європейський показник доріг? Незрозуміло. В стратегії, на жаль, цього немає. Слідуючий слайд, будь ласка. Я коротенько. Ось головний пріоритет – це інфраструктура. Дійсно так, і інженерна, і транспортна, і цифри показані. Дай Боже, якщо ці цифри хтось нам дасть в мільярдах там і в мільйонах, це прекрасно. Тому я особисто за те, щоб цю стратегію прийняти. Я поясню чому. Тому що на сторінці тридцять шість цієї стратегії, якщо можна, слідуючий слайд, значить, сказано, що генеральний план – це головний інструмент реалізації стратегії.